Заходжу вчора до лікаря, той дивиться у мою картку. О, все, хана! Ой-йо, перегортаючи сторінку. У, ну капець! А ще не такий і старий. Я сильно зляканий питаю, що таке, лікарю? Та блін, без окулярів взагалі нічого не бачу вже. Два друзі, один питає другого: а ти чого на рибалку не ходиш? Та ось, розумієш, дружина не пускає. А ти роби, як я. З п'ятниці все заготовляю, вранці в суботу відкидаю ковдру, дивлюся назад своєї дружини і кажу: ой, ну і дупа. Вона ображається, ми сваримося, я за вудку і на рибалку. А ввечері приходжу і ми миримося. Ну, приятель так і вчинив. Заготував із вечора снасті, вранці відкрив ковдру. Ой, ну і дупа. А, та ну і ту рибалку. Алкоголь вбиває нервові клітини. Залишаються тільки спокійні. Сидить програміст за комп'ютером, раптом стукіт у двері. Відкриває, а там стоїть стара, вся в чорному, із плоскогубцями. А ти хто? Я смерть. А чому ти без коси, а з плоскогубцями? <clears throat> А я за компом. Блін, моя дружина дивовижна людина. Вона знаходить речі там, де їх реально не було, коли шукав я. Мам, а це правда, що курячий супчик допомагає при простуді? Так, синку. А чому? Та тому, що в курочці дуже багато антибіотиків. Господи, дай мені сили зробити уроки з дитиною і при цьому залишитися люблячою матусею, культурною жінкою і адекватною сусідкою. Тато миє посуд, маленький син питає: «Тату, а скільки вже років ти працюєш у мами?» Святий Миколай у шоці. п'ятдесят відсотків українців попросили снайперську гвинтівку. Ну, щоб доставала до Кремля.